Дівчата, а зараз ваш вихід. Всім відомо, що гама кольорів в жінок більш розширена, ніж в чоловіків. Увага, питання. Тут у нас плитка біла, тут у нас плитка коричнева. Чи я не знаю, як то, які кольори по-вашому, але отут у нас примикання має бути зроблено за допомогою силіконового герметика. Якого кольору має бути цей герметик? Ось такий, як тут на відео, ми наносимо, бачите, білий. Біленький ми його гарно наносимо. Стягуємо. І ось так гарно він виглядає. Чи це має бути в колір підлоги, більш коричневий? Ось ми його нанесли, стягнули. І ось так він виглядає. Що скажете? Поможіть, щоб розуміти, бо баю, бачу, багато хто робить з такою стіновою плиточкою. Мені ближче особисто з кольором підлоги, але важливо ваше бачення цієї ситуації. Дякую.